Про що шепоче тирса ковила на острівцях незайманого степу? Там, де колись дорога пролягла для тих, хто опинився на відшепі. Дикий степ або Дике поле — безмежне козацьке привілля, що було колись надійним пристанищем для запорожців. Давно вже це поле перестало бути диким, і про сиву давнину нагадують хіба що дивом збережені острівці волелюбної ковили, яка ніколи не ростиме на землі, що бодай одного разу зазнала плугу.
З полтавського бою розбитий гетьман біжить безталанний Мазепа. Навколо лиш тирса та білий туман безмежного дикого степу.
Це знамените місце тим, що у 1709 році через Кам'янку пройшов гетьман України Іван Мазепа.
Гетьман Іван Мазепа — одна із найзагадковіших, найсуперечливіших та найтрагічніших особистостей, про яку сперечаються і зараз, більш ніж через 300 років після його смерті.
Багато його таємниць зберігається до сьогодні, залишаючись незайманими острівцями давно перекопаної історії.
Ну, добиваються завжди, що робив Мазепа в цей період. Він переправився десь годину 4 29-го, а піджидав цілі сутки Карла XII. І його не було на могилі. Де він був, ну, всі до сих пор є загадка. Мазепа був дуже багатим чоловіком, дуже багатим чоловіком був. І переправилися з ним і бочонки з золотом, і дорогоцінні зброя, ну, багато, багато те. Де воно ділось, я не знаю.
Скарби гетьмана Мазепи в усі часи не давали спокою шукачам коштовностей та пригод. Та говорити, мабуть, варто не про золото чи срібло, а про скарби дещо іншого плану.
Слід пам'ятати і про те, що Іван Мазепа найбільший меценат з-поміж усіх гетьманів українського козацтва. Цифри свідчать самі за себе. Лише на потреби Києво-Печерської лаври гетьман Мазепа за роки свого правління пожертвував понад мільйон золотом. На потреби Києво-Могилянської академії, де колись навчався, понад 100 тисяч золотом. Не менш щедрими були його видатки на Чернігівський колегіум, Переяславський собор, Військово-Микільський собор у Києві, який, на жаль, був зруйнований у 1930-х роках, на книгодрукування. Про те, що Іван Мазепа був людиною, так би мовити, великого серця, свідчать збережені донині його листи до Мотрі Кочубеївни, його хрещениці і нещасного кохання останніх років його життя.
Моє серце кохане, сама знаєш, як я сердечне, шалене люблю вашу милість. І ще нікого на світі не любив так. Моє б теє щастя й радість було, що нехай їхала та жила у мене. Тільки ж я вважав, який кінець того може бути, головно при такій злости і заїлости твоїх родичів. Прошу, моя любонько, не відміняйся ні в чим, як уже не поєднократ своє слово і рученьку дала єсь. А я взаємне, поки жив буду, тебе не забуду.
Щасливіші мої письма, що в рученьках твоїх бувають, ніж мої бідні очі, що тебе не оглядають. Моє серденько, мій квіте рожаний, сердечно на теє болію, що надалеко від мене їдеш, а я не можу очиць твоїх і личка біленького видіти. Через сеє письмечко кланяюся, всю тебе цілую любезно.
Можливо, ці віковічні дерева і справді досі зберігають таємницю двох закоханих сердець. Саме тут колись було родове помістя Кочубеїв, в якому і народилася Мотря. Від розкішних кочубеївських маєтків тут же майже нічого не залишилось. Хіба що ось ця арка та розташована неподалік Миколаївська церква. Під Миколаївською церквою і зараз є родова усипальня Кочубеїв. Тут покоїться багато відомих представників цього роду. Та Мотрі Кочубеївни тут немає. Заборонене, гріховне кохання неминуче тягло до біди. І все ж восени 1704 року гетьман таки наважився посвататися до своєї хрещениці. Та між ними було не тільки майже 50 років різниці у віці. Згоду на цей шлюб категорично відмовились давати батьки дівчини. Скінчилося це тим, що мати, Любов Федірівна, прокляла Мотрю, і церковні дзвони сповіщали про її ганьбу та сором. Цікаво зазначити, що в наш час саме тут проводяться фестивалі «Диканські передзвони», і розноситься цей дзвін на всю округу. Можливо, це нагадування про події, що обернулися трагедією і для Мотрі, і для її родини, і для Мазепи, і, зрештою, для всієї України. Батько дівчини, Василь Кочубей, разом зі своїм родичем Іваном Іскрою доніс на Мазепу Петру І. Та російський цар не повірив доносчикам і відправив їх назад, до Мазепи. І гетьман був змушений стратити батька та дядька своєї коханої.
На третій день після страти Кочубея та Іскру поховали в Києво-Печерській лаврі. І це теж нерозгадана таємниця. Тут ховали тільки священнослужителів та визначних для держави особистостей, а не приговорених до страти самим царем злочинців. Чи міг про це не знати Мазепа, який так опікувався лаврою? Цікаво, що і сестра, і племінниця гетьмана стали черницями, а його мати була ігуменою Печерського монастиря, що був розташований якраз напроти лаври. Своїй коханій Мотрі він теж колись радив піти до монастиря, щоб уникнути мирської метушні та бруду.
Куди вертати? Згарище одне. Там, де була щаслива і багата, там рідна мати прокляла мене. І все мені нагадує про тата. О, грішниця, прости мене, прости, але ж самій собі простить не змога. Себе зречуся, а дзвіниць хрести молитовно звертаються до Бога.
За однією з найпоширеніших версій, старий Кочубей таки встиг видати Мотрю за сина Василя Чуйкевича, Семена. А скінчила вона своє земне життя черницею Пушкарівського монастиря та похована за огорожею Вознесенської церкви.
Звісно, така легенда існує, і на сьогоднішній день на території церкви, тут значна територія, така площа, земельна площадь значна належить церкві, і умовно, звичайно, точно історично неможливо відтворити, на якому саме місці була Мотря похована, але умовно відновлена могила Мотрони Кочубей. Прямо за церквою знаходиться хрест установлений, написано, хто тут умовно захований і роки життя.
Але якщо Мотря була заміжньою, чи могла б вона стати черницею? Втім, тут дійсно є її могила. Та чи належить вона Мотрі?
Конкретних документів не може бути, тому що це просто арифметика елементарна. Я сам, коли було у нас ось прославлення ікони, був невеликий доступ до документів, подивився просто по хронології. Видно про те, що роки життя Мотрі, вони, ну, насправді це більше всього, що легенда.
Легенда, да. Тому що
вона померла просто раніше, чим було засновано на цьому місці.
За універсалом Мазепи Пушкарівка належала Олександру Чуйкевичу, брату генерального судді Василя Чуйкевича, який, до речі, одружив свого сина Семена не з Мотрією, а з її сестрою Катериною. У Олександра та Василя Чуйкевичів була сестра Меланія, що стала ігуменею Ніжинського монастиря. Вона померла в 1736 році. Саме ця дата і зафіксована на хресті умовної могили біля Вознесенської церкви.
Цікаво, що саме в цій Пушкарівці розміщувався табір гетьмана Мазепи під час Полтавської битви. І саме звідси розпочався той трагічний відступ. Та чи тікала звідси Мотря разом з Мазепою? Чи переправлялася з ним через Дніпро? Такі версії теж існують, і вони нам видаються ймовірними. Куди же він зникав на півдоби до появи на правому березі свого союзника Карла XII? Можливо, гетьман встиг приютити Мотрю в безпечному місці у своїх родичів чи знайомих поза зоною досяжності росіян. Наш сучасник Микола Литвин в своїй сповіді есе «Могутній дух Мазепи» пише: Микола Аркас у своїй історії України Русі подає фото її могили під Полтавою. Але Мотря спить вічним сном і просить, щоб ми молилися за упокій її душі не під Полтавою, а на околиці міста Верхньодніпровська. Нам вдалося розшукати і автора сповіді есе «Могутній дух Мазепи». Ним виявився відомий кобзар, композитор, журналіст, письменник Микола Литвин. Микола Степанович присвятив цій темі кілька десятків років свого життя, по крихтам збираючи інформацію в різних країнах світу.
Провівши власні дослідження, ми вирахували можливе місце поховання Мотрі Кочубей. На одному з цих пагорбів повинен стояти дубовий хрест, як зображено на малюнку Миколи Аркаса із його історії. Взагалі, дуб – міцний матеріал, отже, дубовий хрест може простояти більше 500 років. Отже, хрест дійсно є. Хрест справді дубовий та дуже старий.
До речі, в Дніпрово-Кам'янці і досі існують легенди про те, що тут, на цьому березі, чекав на Мазепу його рідний дядько.
Хто я такий? Я нащадок, матері в мене є. Матері є баба, ну мені, а баба є прабаба мені. От дівича фамілія цієї прабаби Кочубей, той полтавський багач, який 300 років назад якоби предав Мазепу.
Іване Степановичу, прости мене.
Василю, Василю, нема мені що тебе прощати.
А по батькові я Нор. А 300 років назад в мене в роду був Нор Михайло. А в його була рідна сестра, ну тільки по матері. І от ця рідна сестра була матір'ю Івана Мазепи.
Не будемо занурюватись в таємниці родинних стосунків. Лише зауважимо, що шляхи Мазепи та Норів дійсно могли перетнутися. Першою важливою справою гетьмана Мазепи було будівництво Богородицької або Старосамарської російської фортеці посеред запорозьких вольностей. Зараз це територія міста Дніпра. Ймовірно, разом з Мазепою прийшли сюди і нори. Та пізніше поселенці фортеці розбіглися по новоутвореним запорозьким слободам. Серед тих, хто в різні часи зійшов зі Старої Самарі, були Ілько Нор, Касян Норенко, Михайло Касяненко. Полковником Самарської паланки був Петро Норов, а Кодацької – Іван Касяненко. В Мішуриному Розі знаходимо Касяна Приходька, а серед перших поселенців Дніпрово-Кам'янки бачимо Івана Мазепу. Звичайний збіг обставин чи все ж родич гетьмана? У процесі складних генеалогічних досліджень з подивом для себе ми виявили, що нащадки найближчих родичів Мазепи стали поміщиками Верхньодніпровського повіту.
Ми розуміємо, що наші аматорські дослідження можуть викликати посмішку професійних істориків. Ну що ж, хай тоді до безлічі версій додасться ще одна наша. І не так важливо, що ми знайшли. Головне, що в нас виникла потреба шукати.
Хвилюється, шепоче ковила, хилиться, вклоняється землі, по якій востаннє ступала нога безталанного гетьмана.
Прощай, Україно, і високо линь, прощайте, степи України. Чи ще доведеться побачить колись мені мою рідну руїну?